Якщо ви не оновили свої військово-облікові дані, не хвилюйтесь, за вас це зроблять добрі люди. Вітаю вас, шановні друзі, розкажу вам зараз про нову схему від Т Ц К, якою вони виводять людей на штрафи. Пише мені підписник. Доброго дня, підніміть, будь ласка, тему. Я нещодавно дізнався, що мої дані хтось оновив без мене в Резерв Плюс. Я нагадаю, що Резерв Плюс – це незрозумілий додаток, не встановлений ніяким законом, просто якась шарашкіна контора для збору ваших персональних даних. І чомусь мільйони людей вирішили, що їм обов'язково треба свої дані туди злити. Ну, то їхній вибір. Я живу за кордоном вже декілька років і не збирався оновлювати свої дані через Резерв Плюс. Але я маю стовідсоткову інформацію, що це зробили за мене. Скоріше за все, це був мій давній знайомий, який працює в Т Ц К мого містечка. Принесли повістку на адресу, на якій я вже давно не зареєстрований. І подали в розшук під приводом, що я нібито сам оновив дані в Резерв Плюс, чого я в принципі не збирався робити. Отака от елементарна схема. Просто людина, яка працює в Т Ц К, оновила дані взагалі за іншу людину, яку вона знає. Все, виписали повістку, ця людина повістку не отримала, йому одразу впаяли штраф за неявку до Т Ц К. І тут знову ж таки виникає дуже важливе питання: а що ж це за такий додаток Резерв Плюс, якщо в ньому одна людина може оновити дані абсолютно за іншу людину? Ну і в кінці нагадаю, що якщо вам Т Ц К виписують штраф за те, що ви не оновили свої військово-облікові дані, можете послати їх нахрен. Подавайте в суд і ви виграєте цей суд, тому що в п'ятсот шістдесятій постанові вказано, що такий штраф може бути виписано, якщо у ТЦКшників немає доступу до ваших персональних даних. А так як у них є доступ до бази «Оберіг», куди позливалася інформація по всім призовникам з усіх е, міністерств, то у них немає ніяких повноважень виписувати вам такий штраф. Це все робота, як то кажуть, на лоха. Тому не будьте лохами, знайте свої права і захищайтесь. Захищайтесь, тому що держава вам цього захисту не надасть. Ну а ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.